Порушення умови договору, сума до сплати складає три тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень.
Так.
Скажіть, позику будете закривати чи поки пролонгуєте?
Ні, не буду закривати.
Що заважає сплачувати?
Чоловіка закрили.
Що заважає сплачувати?
Коштів немає, чоловіка закрили.
Коштів немає. Вже місяць немає коштів.
Більше вже даже.
М, Так а ви що, і до магазину не ходите?
Ні.
І продукти не купляєте?
Ні, я йогою займаюсь. Чашку води в день випиваю.
А ви нормально будете спілкуватися?
Так.
Мгм. Приходьте до тями, я вам через десять хвилин передзвоню.
Давай, алкашка.
Які кредити, які займи. Вчора футбол був, наші гуляли, я в больниці зараз взагалі.
У вас ви не віддаєте кошти уже сто сорок три дні. Я зрозуміла, що вчора
Ну, сьогодні точно не віддам.
Мгм. У вас боргу двадцять чотири тисячі, ви борги.
Да. Ви не дивились вчора футбол? У мене щось серце там не стало.
Вадим Ігорович, мені байдуже, що ви вчора дивилися, який футбол.
Як це вам байдуже?
Коли ви повернете кошти?
Ви не дивились вчора футбол, наші так затащили.
Мене цікавить, коли ви повернете наші кошти.
Ага. Тобто, а те, що мені зараз погано, що я зараз під капельницею лежу, вам це- вас це не цікавить.
Вадим Ігорович, ви кошти брали з ціллю неповернення, тому ви не, не, не влаштуєте конструктивний діалог.
Я брав кошти, я брав кошти, ждав футболу, поняли?
Ми про те, що вам погано, те, що ви під капельницею. На футбол ви брали цілу
Так, ми вчора скільки сіньки взяли, що, коротше, чуть не вмерли.
Вадим Ігорович, запис розмови ведеться.
Так.
Я зрозуміла, що ви кошти, що ви кошти взяли з ціллю неповернення.
А, ви ведете запис, да? Це ж чудово.
На сьогодні я фіксую відмову. Коли ви будете налаштовані спілкуватися, ми вам перетелефонуємо.
Ага, набирайте.
До побачення.
Давайте.
Дар'я Володимирівна, щодо вашої простроченої заборгованості телефоную.
Ага.
Ви у нас двадцять восьмого січня поточного року оформили кошти в кредит, допустили прострочку тринадцять діб. Станом на сьогодні ваш рекомендований платіж складає одна тисяча шістсот дванадцять гривень.
Так, так.
Е, Згідно вимог компанії, в рамках кредитного договору сплатити вам необхідно саме сьогодні. Ви готові урегулювати питання сьогодні?
Так.
До котрої години оплатите?
Я вже оплатила.
Коли ви оплачували?
Ми хвилин п'ять назад.
Е, Дар'я Володимирівна, ми не бачимо від вас платіж. Через що ви оплачували?
Я сплачувала через Binance.
Через що?
Через Binance.
Який Binance?
Платіжна система.
Що це таке Binance?
Це яким чином ви саме сплачували? Де саме? Це термінал?
Особистий кабінет в, бі...
Чи-
в Бінансі.
А через, якщо через особистий кабінет, то ви не оплачували, тому що через особистий кабінет платіж надходить миттєво.
Ні. Особистий кабінет в Бінансі. Через нього платила.
Тепер у вас, Дар'я Володимирівна, у вас є особистий кабінет селфі кредит, а не Бінанси.
Так, так. Оплачував я. Оплачувала через Бінанс на ваш рахунок.
Е, Дар'я Володимирівна, давайте ще раз. Ви оплачували саме особистий кабінет селфі кредит?
Ну, платіжна, платіжна система. Алло, да, платіжна система називається Бінанс.
Е, Надайте код квитанції. Відкривайте квитанцію, диктуйте номер квитанції.
З пенсійного фонду вона, поняли?
Будем... Зараз будемо перевіряти. Диктуйте номер квитанції.
Перевірте, платіжна система Бінанс. Працює через пенсійний фонд. Алло.
Дар'я Володимирівна, е, я- який пенсійний фонд? Про що ви зараз кажете? Ви можете оплатити через особистий кабінет селфі кредит, або можете оплатити будь-яким зручним чином.
Про декларацію. Так, так.
Це реквізити через будь-який банк.
Так я оплатила через Бінанс.
Так через що ви платите?
Там, де декларація.
Яка декларація? При чому тут декларація?
Про доходи.
Так, е, записуйте номер матері дам своєї, да?
Добре.
Угу. нуль дев'яносто п'ять
Так.
нуль нуль шістдесят три
Так.
двісті шістдесят сім.
Як вашу маму звати?
Її звати Сергій. Sereban. Алло.
Так.
Да. Ну, це в гетконтракті так підписано.
Ви сказали номер мами.
А?
Ви казали, номер матері даєте.
Ну, це її номер. Там просто...
Так вашу маму звати Сергій?
Там... Ні, ні, ну це номер в неї з, з батьком на двох. Батько Сергій може взяти трубку.
Я зрозуміла, а маму як звати? Е, Це зрозуміло, бо ви Сергійович по батькові, а маму вашу як звати, якщо візьме слухавку?
Валентина.
А, Валентина. Я зафіксую додатковий номер телефону, якщо буде якась для вас пропозиція. На сьогодні, Юрій Сергійович, три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять, компанія «Кредит Плюс» очікує закриття.
Угу.
Посилання до кабінету вам направляти, чи у вас є додаток?
У мене є додаток, по-перше.
Є додаток.
А по-друге, сьогодні ж перше квітня. Ви що думали, що я в натурі дав номер своєї матері?
Юрій Сергійович, ви знаєте, що розмова записується?
То номер батька. А, ви записуєте? Ну це ж чудово.
Якщо ви вводите в оману кредиторів, вас...
А можете мені запис скинути? Я буду сміятися з вас потім. Вспоминать перше квітня.
Юрій Сергійович,
Алло.
Юрій Сергійович, ви проводите сьогодні оплату, чи ви жартуєте в даний час?
Да. Так? Ні, в смислі, хто жартує? Що, сьогодні перше квітня, щоб жартувати, чи що?
Алло.
Юрій Сергійович, в такому випадку я вас повідомляю, якщо сьогодні до вісімнадцятої ви не проводите оплату три тисячі дев'ятсот п'ять гривень, в такому випадку ще раз повідомлю, що кредитор має право продати ваші особисті дані до колекторського агентства.
Да. Про що? Ні, оплата буде сьогодні, я ж сказав вам. Угу. Оце ви під запис кажете.
Кредитор
Добре, хорошо, я вас зрозумів.
Скажіть, будь ласка, Сергій Ілліч, ви працюєте?
Е, я брав гроші на бізнес, зараз не працюю, я кроликів розводжу. Поняли? Алло.
Ви що зробили, вас погано почути?
Кажу, гроші брав на бізнес, мені треба був, я кроликів розводю.
Угу.
Ну, зараз щось вони погано гатяться і, ну, коротше, щось в мінусі поки що я.
Ви не працюєте, так?
Ні, ні, я цей, бізнесмен.
А неофіційно, під... неофіційно підробляєте?
Ні, я кроликів розводю, кажу ж вам.
Який у вас дохід щомісячний?
Десь нема поки що.
Ну, в середньому.
Ну нема, я тільки це в цьому місяці відкрив справу свою.
У вас протермінування по даному кредиту, я вже вам казала, не маленьке.
Скільки там уже?
Протермінування, кількість днів протермінування чотириста вісімдесят п'ять днів у вас протермінування.
Ні, сума. Я ж кажу, кролики погано гатяться, із-за цього.
Сергій Ілліч, забудьте про своїх кроликів, слухайте мене уважно. Не працюєте, який у вас дохід щомісячний?
Хорошо. Ну, у мене дохід в кроликах. Е, двадцять кроликів родиться. Алло.
З ким ви проживаєте за адресою реєстрації?
Місто Кропивницький. Алло.
Ви одружені?
Да.
Дітей маєте?
Так.
По цьому номеру телефону Viber маєте?
Е, ні.
Додатковий номер телефону, де є у вас Viber, Telegram, Messenger, чим ви користуєтесь?
Немає, в мене оце тільки цей.
Один у вас номер телефону?
Так, так.
Вимога вашого кредитора закрити дану заборгованість в повному об'ємі
Угу.
до восьмого квітня двадцять четвертого року.
Угу. А давайте я вам кро- кроликів пришлю. п'ятсот штук.
Думали, на все добре.